Привіт, друзі! Так, сьогодні ми працюємо на проспекті Миру. І перший магазин, в який я хочу зайти, це Супер Маріо. Цікаво, що ж там нам розкажуть. Я так розумію, тут ремонт комп'ютерної техніки. Добрий день.
Доброго дня.
Е, ходимо, знімаємо TikTok, а також рекламуємо нашу продукцію. Доставка піца, роли, суші.
Здрасте.
Е, скажіть, будь ласка, хотіли би, ну, зробити з вами інтерв'ю, щоб ви розказали про свій магазин.
Мгм.
Чим займаєтесь, що продаєте, який сервіс надаєте?
Мы продаем компьютеры, мышки, клавиатуры. А вообще занимаемся ремонтом.
Ремонтом.
Да.
Тобто зборка нових комп'ютерів також.
Сборка новых, да, и ремонт там ноутбуков, мобильных телефонов.
А давно працюєте?
А?
Давно працюєте?
Да, очень давно. <laughs>
Ну, скільки років?
Ну, по этому, ну, где-то одиннадцать лет, наверное.
А, одинадцять років, так? Да? А скільки зараз е, буде так от приблизно зібрати ігровий комп'ютер?
Приблизно. Ну, тысяч сколько, Витя? <laughs> Тысяч сорок, наверное.
Да, в районе сорока.
тридцать пять. Ну, от видеокарты зависит.
А, ну, це які характеристики будуть так?
Э, Ryzen пять,
Это вот, э, да, Ryzen пять.
Ага.
материнская плата на B, кстати, B четыреста пятьдесят либо B пятьсот пятьдесят, они плюс-минус в одной и той же ценовой категории. Потом блок питания семьсот ватт
О, парень вот расскажет лучше.
Угу. Ага.
и S S D двести пятьдесят шесть гигов.
Ну, там можно пятьсот двенадцать поставить.
Ну, зрозумів.
Ну и корпус с L E D подсветкой, либо
Зрозумів. А наприклад, от що краще, системний блок або ноутбук можна також за таку вартість зібрати е, ігровий?
а, л- лучше стационарный компьютер, он не снижает э, производительность в зависимости от питания. Если ноутбук отключен от зарядного устройства, он на сорок процентов снижает свою производительность.
Угу. Ага, тобто буде не так е, тягнути ігри, да?
Да, да.
Ага, зрозумів. Може, якісь хочете розповісти там цінну інформацію, там акції, знижки, пропозиції, що у вас є особливого, чим ви відрізняєтесь від інших?
Даже не знаю.
Е, не знаю, там може збираєте майнінг ферми, збираєте, ні? Я знаю, що ж, е, також комп'ютерні магазини можуть збирати ці майнінг ферми, ні?
Сервера обслуживаем.
Які сервера саме? Ну, серверні в смислі.
Э, серверные станции, ну, то есть
Ага, а для чого їх можуть замовляти? Хто замовляє взагалі серверні?
фирмы для баз данных, э, сервера под игры, под хранение данных в зависимости от, о- от потребления.
Ну, а якісь там, не знаю, компанії, там аграрна компанія, вони використовують сервера, наприклад, такі компанії, чи вони о- облако?
М, Да, да, да. Э, В основном используется серверная, это надежнее.
Надіжні, да? Тобто це надіжніше, ніж ну, замовити облако.
Да.